Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Надайте Христу повний доступ до свого серця. З якоїсь дивної причини нам здається, що Христос може перебувати в нашому житті, але не бути Його Господом. Впустити Його у своє серце – це першочергове, але дозволити Йому проникнути в кожен його куточок набагато складніше. Коли ми хочемо користуватися благами Христа, не віддаючи Йому все своє серце без останку, це призводить до жахливих наслідків. Це призводить до теплості. Об'явлення три шістнадцять. Частково впускати Його у свій дім, серце, загрожує серйозними наслідками. Дозволяти Йому панувати лише тією мірою, як це зручно нам, а не Йому, також небезпечно. Я згадував про брошуру, що отримав на початку свого християнського шляху. У ній серце людини порівнювалося з великим будинком. У цій брошурі використовувалися такі метафори. Ментальні. Підвал – це мотиви. Навчальна кімната – освіта. Бібліотека – читання. Галерея – зображення. Фізичні. Ванна кімната – гігієна. Гардеробна – зовнішній вигляд. Тренувальна кімната – здоров'я, тіло. Їдальня – їжа. Духовні. Кухня – слово Боже. Шафа – молитва. Генераторна кімната – сила, енергія. Вітальня – чесність. Соціальні. Гостьова кімната. Друзі. Вітальня. Сімейні стосунки. Офіс. Влада. Ігрова кімната. Діяльність, активність. На духовному шляху з'являється спокуса розділити життя на частини. Дозволити Богові доступ в одні приміщення, а на інші повісити таблички «Вхід заборонено». Можливо, в цьому випадку йдеться про стосунки, фінансові рішення, приховану шкідливу звичку або таємну образу. Ми можемо міркувати так: Боже, ти можеш займати мої недільні ранки, але не чіпай моє романтичне життя. Або я молитимусь за все, крім того, як зароблятиму на життя. Але це небезпечна спокуса. Знайдіть бажану свободу, надавши Ісусові повний доступ до свого серця.
Моя молитва сьогодні. Господи, випробуй мене і пізнай моє серце. Досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Псалом сто тридцять вісім, двадцять три, двадцять чотири. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.